Huh.
Отакое.
Looks like a kind of museum.
На вигляд, мов музей якийсь.
The Museum of Wishful Thinking, where the rich bought and sold so many unfulfilled dreams.
Ага, музей. Несправджених марень. Тут багатії купували і продавали мрії, яким не судилося збутися.
Huh.
Ага, був у таких місцях до
Seen my fill of gonk magnet ventures like this.
Huh.
столих. У минулому житті, а чим займався?
In a past life?
Нерухомістю?
What was it? Real estate?
Шоу-бізнесом?
Entertainment?
Arasaka, actually.
Відділ дослідження і розвитку.
Research and development, broadly speaking.
Арасака, якщо точніше, спеціалізує на здобутті інформації.
Specializing in data acquisition.
Quaint name for corporate espionage.
Кумедний ефемізм для корпоративного шпигунства.
Quaint indeed.
І не кажіть.
No need to delay.
Хочеша.
So quiet I can hear my chrome creak.
Тихо, що чути, як хром рипить.
Quiet's a good sign.
Тиша — це добре.
You think so?
Гадаєш?
I generally prefer lively places.
Мені більше людні місця до вподоби. Підвалини майбутнього. Годі жити лише минулим, час крокувати в майбутнє.
Feel free to ask her about those exhibits.
Можеш порозпитувати її про тутешні експонати.
Really wonder what she'll say.
Дуже цікаво, що вона скаже.
It was an urban renewal effort designed to curb Arasaka's growing influence.
Ми хотіли розвинути цей район, щоб стримати зростання впливу Арасаки. Мілітех фінансував більшість проєктів.
Militech backed most of the projects.
So Militech sank money into Dogtown too?
Мілітех теж впливав гроші в псарню?
That's not what it was called then, but yes.
Так, хоча тоді ця місцина здавалася інакше.
On paper, urban renewal.
Розвитком району це було лише на папері.
Under that cover, military infrastructure development.
По факту тут будували військову інфраструктуру.
But abandon all hope of hearing a word of truth.
Але правди від неї ти не почуєш.
A bright future with the right financing.
Світле майбутнє майбуття вимагає правильних інвестицій, але інвесторів відлякали
But wars scare off investors.
Wars don't happen out of the blue.
війни. Війни самі собою не починаються, завжди хтось віддає наказ, і ця війна не виняток.
This? No exception. Orders were issued. There's the Rosalind Myers I know.
Оцю Розалінду Майерс я знаю, вдається до напівправди, щоб уникнути відповіді.
Never a shadow of accountability.
A gilded monument to a certain someone's bloated ego.
Позолочений пам'ятник деч... дечому роздутому его.
Takes one to know one.
Ага, цікаво, чомусь.
Damn.
Трясця.
No way around this?
Іншого шляху нема?
Songbird, got a sitch.
Соловія, у нас проблема.
Can you jimmy the door?
Можеш хакнути двері?
On it.
Ого, зараз, уф. Замок заїло.
The lock jammed. Gotta brute force it, V.
Від... Доведеться їх виламати.
Time to roll up your sleeves.
Ну, мов вдвох.
No need.
Гаразд.
Three, two, one.
Три, два, один.
<laughs>
О, о.
All right.
Вдалося.
Head for the elevator, just across the room.
Рухайтесь до ліфта, він на тому боці кімнати.
Huh. One of Hansen's warehouses, it seems.
Схоже на якийсь зі складів Гансена.
Gotta find an elevator. Other side of the room.
Маємо знайти ліфт, він на тому боці кімнати. Угу. Камера не працює. Наразі облиште машину. Гансен отримав пропозицію від якогось генерала, котрий бачить у цій копі брухти якийсь незбагнений потенціал. Коротше, ми її, мабуть, продамо. Перемовини заплановані на наступний тиждень. Тож, допоки угода не вигорить, руками від до цієї штукенці не лізти. Хто її зіпсує, той платить стільки ж, скільки запропонує генерал. Ще раз, нічого не чіпайте, не ремонтуйте, ми продамо її як є.
This is no time to stop and think.
Нема часу думати, треба діяти. Розумію, але лут сам себе не збере. Ну, цікаво подивитись загалом.
Okay, here goes.
Що ж, спробуємо. Помилка.
V, do you hear that?
Віти, це чуєш?
Shit. Bastards caught up to us again.
Курва, ці виродки нас знайшли.
Songbird.
Hey, bad news this time.
Соловія. Цього разу у мене погані новини.
Hansen's dogs got your scent.
Люди Гансена вас вистежили, скоро буде штормувати.
Assault incoming. They must have geolocated the car you jacked.
Мабуть, відстежили викрадену тачку.
What now?
І що тепер?
Got a surprise for our guests.
У мене є сюрприз для наших гостей.
Making the final adjustments now.
Вношу останні штрихи.
No negotiating with the enemy. A minute.
Be busy for a sec.
Треба ще хвилинка, відволічіть їх.
Need that.
Myers, we gotta engage him. Song's on the case.
Добре.
Job done. No, no, no!
Oh, looks like exposed!
On my way! Take him out!
Oh. Starting to heat up in here, Songbird!
Соловія, гарячіше, я в процесі, тримайтесь.
Oh, looks like...
Almost there. Still melting that frostbite.
Майже готово. Усе ще пробиває лід.
seventy percent.
Take him down!
ninety.
Так, порушення моторики. Так, це що таке?
God almighty!
Боже правий, воно рухається. Представляю вам Химеру, прототип бойового робота від Мілітеху.
Oh, jump, shit!
Кислий борщ, мені в стаканчик. Чорт.
They won't get me!
На цьому все, не бачу жодних. Ой.
What?
Що? Мені не подобається це.
Got what?
Ой. Химера, я втрачаю контроль.
Songbird?
Соловій?
What's with you?
Що з тобою?
What the hell is going on, V?
Що відбувається, Ві?
Dunno.
Не знаю, у Самі якийсь приступ чи ще щось.
Song's having a fit or something.
Так, зараз. Давай ми... А чи ми не зможемо зараз? Напевно, не зможемо, ладно. А ні, ми зможемо поставити. Так. Протипіхотна, фізична шкода шістдесят десять. Давай ось цю гранату поставимо.
Good! Oh, shit!
Так.
Son of a bitch went haywire!
For fuck's sake, Somi! Slap a muscle on the thing!
Самі прини все це.
This way! Quick!
Сюди, хочеш.
Through here! Do you have a death wish?
Тобі жити набридло? Сюди, зараз йду.
Ah.
Do you have a death Wish! Over here!
Прийшов. Так, так, швидше, швидше.
On your feet!
Вставай, вставай, біжим.
Run!
Ох.
Up here! Escalator, go!
Ah, shit.
Що?
Through here, V!
Сюди, сюди, Ві. Да біжу, біжу.
Up there! Elevator!
Нагору, там є ліфт.
Fucking move, damn it!
Ти будеш їхати чи ні?
There, got it.
О, нарешті.
Elevator on the way. Stay low till it gets here.
Ліфт вже йде. Треба лише його дочекатись.
God fucking damn it! Elevator!
Ліфт, ліфт, ліфт.
Fire, get it!
Майерс, застрибуйте.
Oh, shit!
О, чорт.
You wanna play rough?
Хочеш жорстко? А зараз буде жорстко.
Get rough.
Що?
What now?
Що тепер?
Oh, shit, not good.
Чорт, це погано.
Oh, shit!
От лайно.
V!
Ві.
You're not dying on me today.
Ві, не смій мені тут померти.
No.
Що ж.
Guess not.
Постараюся.
Right. Good.
Уф, от і добре.
You okay?
Ви в порядку?
Injured at all?
Nothing serious. I got lucky.
Нічого серйозного, мені пощастило.
Uh, can't stay here.
Нам не можна тут лишатись.
Are you mobile?
Можеш йти?
Та що ж таке?
Motherfucker! Will you just die?
Та здохни ти вже, чорт!
The fall wrecked it! Let's go!
Ця блошанка провтикалася від падіння.
Kick this tin can to hell! Drop the bastard! Hit the exposed bits! It's our only chance! Aim where it hurts! Don't get fried!
Не дай себе підсмажити.
Take cover!
Yeah, that's right! We got it!
Вийшло, ми його завалили.
Watch it!
Обережно.
Shit! Not dead yet!
От срань, воно ще живе.
Look alive!
До бою.
Tech drone! Don't let him cut
Ремонтні дрони.
me up the fat one!
You die already.
Concentrate your fire on the drone! I'll cover
Добре.
you! I'm gonna strangle you, so me! You're done!
Want more?
Хочеш ще? Нормально. Ого.
Toxic gas! Up! Jump up!
Бойовий газ, стрибай нагору.
Careful!
Він не тримається.
Don't get crushed! Keep moving!
Пильнуй на стійне місце. Та стою, не стою.
Jump on top and finish it, V!
Застрибай зверху і добий його.
Look out! It could explode!
Обережно, може вибухнути.
V, catch! Give it a taste!
Ві, лови! Почасти його цим.
Rust and piss, shitbot!
Знай своє місце, бляшанка.
Nicely done. Good fucking riddance.
Блискуче, туди йому й дорога.
Safeguarding the nation?
Бережемо країну, у дупі ви мали ту країну.
My ass.
Yeah. <sighs> Close call, that.
Ух, ледве пронесло.
<laughs> Good teamwork.
Гарно ми його.
And luck. A pile of luck, V.
Нам пощастило, добряче що.
Grab what you can, and let's head out.
Все досить, беремо все, що можемо, валимо звідси.
There has to be an exit here, somewhere.
Вихід має бути десь тут.
Huh. What's this?
М, що це?
Good stuff.
Чудово.
I just hope this won't be a dead end.
Тільки б це не був глухий кут.
Songbird said to keep to the tunnels all the way to Elizabeth Crest Street.
Соловей казала його йти тунелем аж до Елізабет Кріс.
Any chatter from her?
Zero.
Від неї взагалі щось чути?
Dead quiet.
Нічого, мовчок.
Still,
Досі.
not good.
Це недобре.
Come on!
Ну ж бо.
Fuck.
Чорт.
Got a hatch here. Could we jump, maybe?
А тут є якийсь люк. Пробуємо вилізти?
Hold up, V. Let's pause.
Завжди, Ві, треба хвильку поміркувати.
Think for a sec.
What's eating you?
I don't like this.
Щось не так? Мені це не подобається.
Can you try calling So Mi again?
Можеш ще раз зв'язатися з Сомі? Нам не варто спинятися, якщо нас засічуть, нам торба.
Stopping's not a good idea. We get pinned down, we're ground synth beef.
Exactly. But So Mi can guide us out of this death trap.
Я про те ж, а Сомі може вивести навіть зі смертельної пастки. Прошу, зв'яжіться з нею.
Call her, please.
Okay, gonna give it a shot.
Раз, спробуємо.
V to Songbird.
Солов'є, прийом.
Starting to worry us, girl.
Ми тут починаємо хвилюватись.
Song, are you there?
Соломія, ти там?
No answer, huh?
Не відповідає. Що ж, схоже, у тебе тільки я лишився.
Guess you've got me and only me.
Який же я радий твоєму поверненню, Джонні.
Great to see you again, Johnny.
Curb the enthusiasm.
Більше ентузіазму, малий. Може, я тобі ще в пригоді стану.
Never know. Could need me.
So?
І що?
Did you reach her?
Вона знайшла на зв'язок?
Nothing. No response.
Ні, не відповідає.
Shit.
Трясця.
What happened back there?
Що взагалі сталося із Соломією?
With So Mi?
Щось пішло не так, вона могла б потрапити під удар демона або випадково активувати захисний протокол, коли ламала лід химери.
Something was off, for sure. Could say she got hit with a demon. Maybe tripped a defense protocol on the Chimera's ice.
Could say.
Mm-hmm.
Могла б.
If Songbird was a cookie cutter runner.
Ага, якби Соловія була нікудишною мережницею, але ми знаємо, що це не так.
Both know she's not, though.
Damn fucking straight.
О, яблучко.
Uh, but who knows?
Але хто знає, це був ще той, ще те випробування.
Whole thing was a clusterfuck. No, no net run comes without a burn risk.
У мережників завжди існує ризик вигоріти.
No.
Ні, це неможливо.
Impossible. Somi's had occasional off moments lately.
І самі щось відбувалося час від часу, але то швидко проходило.
Temporary slumps. But I'm sure she's headed where we're headed.
Але я певна, що вона прямує туди, куди скерувала і нас.
Same destination she gave us.
Це було б найлогічніше.
It's the reasonable thing to do.
Right.
Ага, найлогічніше.
Reasonable.
І чекав чудове похмілля, коли якщо оклигає.
Girl's gonna have a hell of a hangover. If she wakes up.
Unamused. Not the time for jokes, Johnny.
Не смішно, зараз не до жартів, Джонні.
Being dead serious.
А я й не жартував.
Felt like I was underwater.
Почувався, мов би був глибоко під водою, намагався спливти, але цей звук, він мене постійно тягнув на дно.
Leagues down. Tried to surface, but this suffocating, sucking sound pulled me back in. Then when she lost control of the Chimera, the water turned into fucking boiling tar.
А коли Соловія втратила контроль над химерою, вона перетворилася на киплячу смолу.
Seems the sitch spiraled out of control.
Здається, все вийшло з-під контролю.
Amen to that.
Десь так.
Though actually could have been a straight overload.
Хоча, може, це було лише перевантаження, у мережників таке трапляється, неприємна річ.
Seen runners caught in those. Shit's ugly.
So, can we move on?
То що, йдемо далі? Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!